Всім привіт! Сьогодні прийшла дуже пізно до вас, але прийшла з дуже-дуже цінною інформацією. Задала мені на днях моя одна з підписниць запитання, як не втомлюватися. І сьогодні я хочу на нього відповісти. Тому я прикріплюю ще раз повідомлення, і ми починаємо. Тому що запитання досить довге і об'ємне. І я вирішила, що я на нього маю відповісти вам в прямому ефірі, для того, щоб потім поділитися цим прямим ефіром в YouTube, тут, і щоб максимально велика кількість людей дізналася, як же ж насправді не втомлюватися і звідки в нас ця втома появляється. Я думаю, що багато з вас вже знають, що втома є фізична і є емоційна. І якщо фізична, це саме на рівні тіла, на рівні організму щось відбувається. Є емоційна, коли ми маємо емоційне таке вигорання, прокрастинацію, як хто це називає, ще може бути під соусом лінь, часто також таке говорять, але це все одне й те саме. Щоб ви розуміли, чи лінь, чи вигорання, чи прокрастинація – це завжди дзвіночок, що щось відбувається з емоційним станом. І сьогодні я буду максимально коротка, тому що хто в Калгарі, я зробила саме таке, що я роблю такі прогулянки з людьми, і сьогодні у мене зустріч з одною жінкою, через те я через хвилин п'ятнадцять буду бігти з дому, але мені дуже захотілося відповісти на це запитання, тому що це досить важливо. Ви знаєте, що кожного з нас ми маємо якийсь такий, можна сказати, от дивіться, як в мене є стакан, от так ми, кожен з нас, може наповнитися на скількись. І ви могли це помічати за собою, що, наприклад, протягом дня ви щось робите, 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 чи там десь поїли, десь не поїли, і начебто все нормально. Ви рухаєтеся в певному своєму темпі, і нічого не відбувається. Правда ж? А потім бах, і десь через місяць, через два, через три, і щось починає відбуватися з організмом. Або щось починає відбуватися з вашим емоційним станом. Ви точно це спостерігали, що воно не відбувається отак в моменті, що, знаєте, там один раз не поснідала і вже мені погано, чи один раз не відпочила і вже мені погано. От хто є зараз в прямому ефірі, ви можете мені поставити плюсик, чи у вас насправді таке бувало. Але це відбувається у великої кількості людей. І як собі допомогти, щоб не втомлюватися? Тут найосновнішим цього всього таким блюдом є відпочинок. Якщо ми не даємо собі відпочинок, Відбувається треш в нашому організмі, і це спровокує те, що відбувається з нами емоційно, тому що наші гормони впливають напряму на наші емоції. І тут важливо розуміти, що не той відпочинок, який ми собі уявляємо, насправді допомагає нам. Якщо ви помітили, що ви відпочивали в тому чи іншому дні, але в результаті появилася втома, то значить, що є зразу відповідь на це, що відпочинку було недостатньо, або відпочинок був не такий, як мав бути. Тобто ви собі придумали один відпочинок, а насправді мав бути зовсім інший відпочинок. І це також важливо розуміти. І тут ви себе ніяк не обманете. Ніхто з людей не може себе обманути тим, що сказати, що ну та я відпочивала, ну та я виспалася, просто є якась така емоційна втома. Ні, насправді це все бере корінець там. І найперше, що треба розуміти, що коли немає достатньо сну, то у вас також буде постійна втома. Тобто, дивіться, відпочинок – це і сон також. Тобто, якщо у вас з сном щось буде відбуватися не так, то обов'язково появиться емоційна або фізична втома. І тут хочу розкласти трішки все по поличках. Що означає якісний сон? Якісний сон – це означає, якщо ви за годину-півтори до сну нічого не їсте. Якісний сон – це тоді, коли у вас на рівні думок простір, коли все там е, по поличках поскладено. Про це я розповідала десь, не знаю, чи є в прямому ефірі, але є точно в телеграм-каналах. Тому переходьте в телеграм-канал і дивитеся, як чистити думки свої. Тому що чистити думки дуже важливо. Далі. Не буде ем, е, спокійного і якісного сну, якщо ви десь там в восьмій годині вечора згадаєте, що ви не попили сьогодні води достатню кількість і почнете оце брати і заливатися водою. Ні. Воду варто пити до восьмої години вечора, а після восьмої не навантажувати свої нирки і після восьмої години вечора максимум це випивати сто-сто п'ятдесят грам води. Тому що чим більше ви навантажите свої нирки, тим гірший у вас буде сон. Це стосується і чоловіків також, і жінок, коли ми любимо випити десь там пива, чи вина, чи будь-що, і в результаті йде спочатку затримка води, а потім йде сильне вивільнення. І коли відбувається це сильне вивільнення, ми починаємо постійно-постійно бігати часто в туалет. Тому стараємося після восьмої години вечора не вживати велику кількість води. Якщо ви вже до восьмої години вечора її не випили, то дайте вже собі в сьогоднішньому дні спокій, а завтра постарайтеся набрати бутилку води, наприклад, на два літри і випити ту кількість води, яку потрібно. Що ще впливає на якість нашого сну?
Звичайно, що те все, наскільки ми на свої плечі, особливо це стосується жінок, якщо ми на свої плечі нагрузили мільйон задач, і це все тримаємо в голові, і щоб завтра точно не забути. Знаєте, це таке, ще лежу в ліжку, а вже думаю, що я завтра буду робити, і ви ж це все не нотуєте ніде, ви ж це все тримаєте в голові. А як від цього може бути якісний сон? Якщо в голові є думки, а думка це, я вже вам десь розповідала, зараз ще раз кажу, що це як вкладка у вашому телефоні. Якщо ви перед сном не позакриваєте всі вкладки в своєму телефоні, що відбувається? Набагато більше з'їдається батареї, правда ж, в телефоні? А в голові відбувається те, що чим більше цих вкладок відкритих, тим потім гірший буде ваш сон, тим потім гірший буде ваш стан протягом дня. І ще раз нагадую, це не відбувається так за один раз. Ні, це відбувається поступово. Це такий клубок, який ми намотуємо, і потім в результаті нам важко. Ще це стосується того, коли ви хочете ту чи іншу якусь задачу зробити, і ви це в голові собі думаєте. Ну, до прикладу, от зранку проснулася і думаю, що мені треба зробити тренування. І ходжу цілий день, мені треба зробити тренування, мені треба буде зробити тренування. І ви так протягом дня цілий день ходите з цією думкою. І знаєте, що відбувається потім? Потім відбувається так, що у вас емоційне виснаження від того, що ви цілий день ходили з цим, і десь в кінці дня ж це зробили, або взагалі не зробили. А енергія на це виділилася. І що? І нічого, здравствуй, наше виснаження, вигорання і так далі. Від чого ще це відбувається? Дивіться, я хочу сьогодні прямо максимально вам проговорити те, що як не втомлюватися. Тому ці моменти всі старайтеся собі фіксувати, якщо в ідеалі це взагалі мати собі блокнот, де ви собі це від... занотовуєте саме те, що ви відчули, що вам відгукнулося. І починаєте це втілювати в своє життя або не втілювати. Тобто в даному випадку ви вже зрозуміли, що треба чистити думки, треба нотувати те, що ви хочете робити, треба не пити воду після восьмої години вечора, якщо вже не випили, треба спати нормально. І далі ще один важливий момент. Важливо, дуже сильно важливо, харчування. Якщо навіть за півтора години до сну, я вам казала, вже нічого не їсти, ну, за годину. Тобто те, що вам кажуть, що там три години до сну не можна їсти, це трішки міф. Тому що насправді, якщо ви повечеряєте салатом, наприклад, чи овочами, з рибкою, чи з м'ясом, не з телятиною і не з свининою, тобто з, з якимось легшим білком, то навіть якщо за годину до сну ви повечеряєте, Ви будете нормально спати. Але якщо там будуть цукри, трансжири, велика кількість швидких вуглеводів і так далі, то буде здуття, а здуття провокує те, що організму треба дати додаткове таке навантаження, щоб перетравити це все, і в результаті буде втома. Тому що втома стається і від того, коли ви даєте швидкі вуглеводи, організм працює набагато швидше. І від цього також стається втома, тому що він працює швидко. А наша задача в тому, щоб навчитися їсти повільно і не швидкі вуглеводи, а повільні вуглеводи і повільно пережовувати їжу. Тому тут також в іншому випадку відбувається втома. Сама популярна штука, через яку ще відбувається втома. І ми навіть про це часто не здогадуємося. От зараз, хто є в прямому ефірі, ви будете могти мені, в принципі, написати, чи у вас таке відбувалося і чи ви про таке знали. І хто буде переглядати в записі, чи тут, чи на YouTube, пишіть також, чи ви про таке знали. Нас втомлюють інші люди, якщо ми не вміємо це відкориговувати і відстежувати. От хто знав, що можна втомитися від інших людей? Що інша людина забере енергію, це точно всі знали. А те, що можна втомитися від інших людей. От можете мені поставити плюсик-мінус, хто там знав чи не знав. А я продовжу далі. Чому так відбувається? Що інша людина може нас зарядити, як я от стараюся вам це робити і буду це робити з понеділка щоденно. Уявляєте, щоденно буду вам приходити і тут кидати камінець а, мотивації. От бачу, Віка пише, що так знала. Супер класно, що знала. Значить, я надіюся, що ти це знала і ти це використовувала в своєму житті, і ти не втомлювалася від інших людей. Але є таке, що ми не знаємо або не до кінця розуміємо, що це таке відбувається. Як ми можемо найлегший спосіб втомитися від іншої людини? Коли інша людина сідає нам на вуха і починає нам розповідати, яке в неї погане життя. Ви, можливо, це помічали, коли там поганий чоловік, я втомлена від дітей, мені дуже погано, у мене погано все з здоров'ям. І оце починає оцей весь, як я кажу, вінігрет крутитися вам в голові. Якщо ви в цьому всьому зависаєте, тобто ви починаєте розуміти, що вам шкода цю людину, що вам хочеться їй допомогти, що ви починаєте її підтримувати і питатися, що в неї там насправді ще відбувається далі, то це означає, що вона вас перетягує в свій стан. Тобто потім будете такі ходити, як викручений рушник. А щоб в це все не включитися, щоб саме їй дати енергію і наповнити її, а не так, щоб вона вас виснажувала, тут важливо зробити дуже один цінний момент. Це, найперше, ви кажете, що ви співчуваєте, тому що, дивіться, жалість – це одне, співчуття – це зовсім інше. Важливо не жаліти, а співчувати, співпереживати людям.
Якщо ви таке маєте досягнення в себе, тобто маєте таку емоцію в собі. Тому що, щоб ви знали, людина, яка має, знаходиться в стані жертви або е, в стані дитячої, в дитячій позиції, вона це знає, що це треба робити, але вона не вміє це робити. А якщо ви не з цих людей, то просто знайте, що треба співпереживати. І співпереживайте, але одразу старайтеся перевести її фокус на щось хороше. Спитати, а що хорошого в тебе сталося? А як там дитина, можливо, виросла? А як там, можливо, щось чоловік для тебе зробив? А траля-ля-ля-ля. Або починаєте розповідати щось в себе. От ти знаєш, в мене от таке сталося. Хоча також було от погане, але от таке ще сталося хороше. І, типу, ви можете помічати, як людина починає шукати справді щось хороше з того всього поганого, що стається. Бо в іншому випадку ви як начебто її слухаєте, і вона вас переводить в це, і це працює все в тому напрямку, що ви також скочуєтеся разом з нею в те болото. А щоб в те болото не скочуватися, старайтеся оце вивільнити догори. Наскільки, наскільки можете. Просто спробуйте, і я впевнена, що у вас вийде, і якщо вийде, а воно вийде, то значить можете писати мені чи під прямим ефіром, чи в Директ. Я завжди дуже рада, коли ви мені пишете, що вам якась інформація з моїх уст допомогла, просвітлила, чи просто підказала, як вам діяти краще і більше. А далі, що ще? Останній пункт кажу, як ще не втомлюватися. І буду завершувати ефір через те, що мені треба бігти. <laughs> І останнім пунктом є те, що найчастіше ми включаємося в емоційний стан наших родичів. І як це виглядає? Це виглядає так, що ми включаємося, ну там, не знаю, в стан дитини, коли вона плаче, в стан чоловіка, коли він втомлений з роботи, в стан мами, яка, не знаю, там згорьована, збідована і так далі. Зараз ще саме круте в Україні стан війни. І цей стан війни, він насправді спрацьовує так, що до мене дуже часто приходять люди на консультацію і кажуть, що вони не можуть радіти через те, що в країні війна. Але я завжди говорю, що в такому моменті ви подумайте, а чи допомагати ви будете Україні, чи взагалі допомагати тим, що ви от в стані згорьованості такої. Насправді ви тоді не допомагаєте, ви допоможете набагато більше, якщо ви включитеся і, не знаю, десь комусь допоможете своїми знаннями, десь комусь допоможете просто тим, що скажете, що е, у мене от сталося щось класне. Десь допоможете комусь навіть тим, що ви задонатите, чи просто обнімете людину і так далі. А тим, що ви будете страждати, ви ніколи не допоможете іншій людині. І неважливо, чи це в стан війни, чи це в стан, не знаю, хвороби, чи це в стан будь-чого.
Чим більше в нас просинається жалість, тим гірше це для нас. Тому що тоді просинається стан жертви, а тоді просинається дитяча позиція, а з дитячої позиції вийти, це, знаєте, я вам скажу, що кліщами потім треба витягувати себе. Це не так легко. Через те старайтеся, коли ви бачите, що у вас просинається оця ця жертовність, ця жалість до людей, поспівпереживати і старатися вийти з цього такого стану. Тому що він дуже затягує. Це ще гірше, ніж болото. Це така якась смола, в яку ви залізаєте, ви потім не можете самі вийти. І знаєте, потім таке з дня в день ми крутимося і дивимося, що вже і там не можу порадіти, і тут я собі забороняю радіти, та й в принципі радіти немає чому. Можливо, ви ще чули такі слова, що що ти тут радієш, що ти там веселишся, в країні війна. Це також люди говорять це через те, що вони не розуміють, що вони говорять. А якщо ви на це ведетеся, то насправді ви не робите нікому краще, навіть собі. Я дуже багато раз могла щось там репостити і так далі, сюди в Інстаграм до себе. Я не репощу ніколи, тому що я завжди питаю себе, а для чого мені це робити? Я можу зараз провести консультацію, можу комусь дати якісь, якусь допомогу, можу просто провести безкоштовну консультацію, можу за оплату і задонатити, можу провести якийсь курс і так далі. І я цим можу допомогти комусь і можу допомогти, звичайно, що тим, хто на війні. А тим, що я буду сидіти і плакати, і репостити якісь відео, що станеться? Нічого не станеться. Нічого не зміниться. Тому в кожному своєму дні старайтеся фіксити такий момент. Що буде з того, що я оце зроблю або не зроблю? Навіть от в емоціях. Якщо ви розумієте, що вам потрібен відпочинок, то що буде з того, якщо ви роботу відкладете на п'ятнадцять хвилин? Нічого не станеться, всі залишаться живі й здорові. І ви відпочинете. Друге, що буде з того, якщо я залишу на п'ятнадцять хвилин свою дитину, поки вона спить? Нічого не відбудеться. Ви відпочинете, і дитина це напряму, вона зчитує ваші емоції. Я про це десь говорила, не знаю де, зараз скажу так коротко, що до чотирнадцяти років дитина проживає емоційний стан мами. І якщо з дитиною щось не так, це не з дитиною щось не так. Це мама якісь емоції проживає, які переходять на дитину. Дитина, звичайно, що набагато менша. І відбувається що? Що її глючить, як я завжди кажу, бо тому що це глюк мозку. Оці такі емоції прямо сильні, сильні, важкі. Це глюк мозку. І вона їх переживає набагато важче. Тому старайтеся в кожному своєму дні Не втомлюватися сильно-сильно, втомлюватися в міру, любити себе, дбати про себе, не накидати на себе багато на плечі, то що я вам говорила, тому що це також дуже важливо. Чим більше ви на себе накладаєте, тим важче вам буде рухатися по житті. Щоб це все прибрати, змити, знести і відчувати себе, як, як це, не знаю, як сказати по-українськи, але нехай буде так літати, як метелик, щоб у вас було багато енергії, щоб ви заряджалися в кожному своєму дні, то я для цього зробила детокс-марафон по всіх фронтах. Тільки ще до дванадцятої години ночі, до сьогодні чи до завтра, не пам'ятаю. Є саме супер ціна, за якою можна зайти в цей марафон. Далі ціна буде рости. І наступного разу такого марафону не буде. В цей, якщо ви заходите, ви маєте доступ на триста шістдесят п'ять днів, і ви просто можете потім ці знання знову і знову використовувати. Іншого разу я такий марафон проводити не буду, бо ви мене запитуєте, чи буду? Ні, не буду. Це один раз я таке зробила і саме за таку ціну. <laughs> Тому, хто бажає, переходите в шапку профілю, переходите, оплачуєте, вас перекидає в телеграм-канал і ви починаєте працювати. І скидати оцю всю втому з себе. Тому що, дивіться, єдиної формули ніхто вам не дасть. Це все те, що ви маєте створити самі з собою. І, звичайно, що можна з моєю підтримкою, можна з підтримкою когось іншого. Але єдиної формули вам ніхто не дасть. Тому що все залежить від того, що у вас всередині, від того, як ви хочете, і кожен з нас індивідуальний. Обнімаю всіх. На сьогодні все. Прийду до вас в понеділок з мотиваційною вибухівкою. І з понеділка буду, звичайно, що кожен день. Отак заряджати вас і бабахати вас цими енергетичними вибухівками, щоб ви рухалися вперед, щоб ви заряджалися, щоб ви були здорові і замотивовані собою. Обнімаю всіх і до зв'язку!